29 жовтня, Нікополь, їду відправляти 100 яєць і 120. Отак виглядають посилки. 100 яєць Олена з Києва і 120 яєць у Дніпро до Антона. 120 яєць не роблю зараз однією посилкою, тому що ця посилка 100 яєць, я вже точно знаю, 7,5 кіло. Якщо буде 120, це 9 кіло. І було два випадки, дуже погано доходить. Мабуть, 10 кіло вони не хочуть підіймати, вони буцають по кахелю і є розбиті яйця. Якщо отак, по 60, все буде добре, все дійде. Тому досвід є досвід. А тим часом у 9 годині ранку отак все происходить. Сергій Стрілецький, тут твої 60 яєць, вони роблять, мабуть, надвечір чи завтра зрання відправлю. Так що вони роблять для тебе яйця. Все, я поїхав. Усіх вітаю на своєму каналі. Так, вже не 9 ранку, вже 15:00. 120 яєць зробили мої дівчулі. Нормально. Їх норма 120, вони її зробили. Тому зараз буде ще третя відправка. Так, відео сьогодні продовження, скажімо так, вчорашнього відео. Вчора було відео, і там в кінці я казав за гранулятор, свої ідеї, що може корм буду робити, щось таке. І хочу прокоментувати коментар свого підписника. В тому відео я розповідав, що не визначився за гранулятор, тому що дуже-дуже багато питань. І, мабуть, я не буду гранулірувати, тому що на зерносуміші в мене все виходить, ну, супер. І головне, що я так і не отримав відповідь ні від кого, чому за кордоном не гранулюють. І от на це питання там Євгеній, він написав відповідь, і, мабуть, це раціональна відповідь така, що, ну, можна вважати, що він правий на 100%. Щоб його коментар вам, скажімо так, прокоментувати і дати трошки інформації, розповім, скажімо так, здалека. До війни я спілкувався з Андрієм, у нього канал Домкрат. Тобто, якщо ви в поисковике заб'єте в Ютубі «Домкрат ферма в Германії», то ви його знайдете. Він працює на фермі у Бауера, у фермера. Там вони, я не всі відео дивився, тільки за бройлера і кура, але там вони і качок тримали, і гусей, індюків, і корови там є. Господарство дуже велике. І от тоді він мені давав свій рецепт, я тоді був в пошуках рецепта.
І багато з їх рецептури списував, скажімо так. Так от, він казав, що в їх господарстві вони вирощують на полях пшеницю і ячмінь. Кукурузу садять тільки для сілосу. У них є ці дві культури. Приїжджає машина з кормом, це як міксер, скажімо так, як бетонозмішувач. І, наприклад, є рецептура, і фермер каже, що в мене є пшениця і ячмінь. Там скільки-то відсотків того воно в рецептурі, то ця машина їде до нього без пшениці і ячменя, а бере там премікси, все-все-все, що треба. В неї там влазить, наприклад, 6 тонн. Вона всмоктує його ці дві составляючих і робить суміш. Мішає, мішає, мішає і видає йому готову суміш в його бункера. І цього досить на їх господарство там на 2 тижні. Через 2 тижні вона знов приїжджає. І як пише Євгеній, <clears throat> він правий, що чому не гранулюють, тому що у кожного фермера є свої компоненти, для того, щоб, скажімо так, дешевий корм був. Ну, наприклад, є бауер, який, наприклад, соєві боби вирощує, сою. То йому треба пшеницю везти, треба там ячмінь, що там іще треба, а сою цей міксер не бере. І він змішує. Тому що рецептура у кожного фермера зовсім різна. Ні, корм, який виходить, він у всіх одинаковий. А от то, що міксер всмоктує у кожного бауера, це по-різному. Тому зробити одну гранулу для усіх неможливо, і це економічно невигідно, тому що у даного фермера є от щось своє. Тому не гранулюють. Ну і електрика потужності — це дуже великі кошти. Так що відповідь Євгенія, ну, доволі таки, от я нарешті зрозумів, чому вони не гранулюють. І далі, коментуючи його відповідь, я ж казав, що може бути, я почну робити суміш, не гранулювати її, а сумішю продавати. Ну, прийде людина, скаже, от в мене не несеться, продай свій корм. Ну, і я візьму, продам. Він каже, що в тебе нічого не вийде, ну не то, що нічого, а може не так гарно вийде. Чому? Тому що коли людина купить в тебе, ти все перемішав, все добре, в тебе все класно, але вона їде собі додому там, на велосипеді, чи причіп, чи в багажнику цей корм, мішочок. І коли воно доїде до його господарства, мішечок буде трохи трястись, і твоя зерносуміш пойдет слоями. Тобто на низ впаде саме важке, а зверху останеться саме легке. І це, ну, це так і є.
І чому я знаю, що в моєму кормі, от коментую його коментар, в моєму кормі, мабуть, таке не буде. Чому? Тому що корм для несучки, для бройлера повинен бути дуже жирним. Той же Андрій Домкрат розповідав свою рецептуру, і на своєму каналі він викладав, і там теж казав, що вони додають 2% соєвої олії у корм. І він показував, коли він з годівниці бере корм, ну, на відео ж це ти не відчуєш, але він каже, що от на дотик руки воно жирне. Тобто <clears throat> всі мілкі суміші, вони приліпають до їди. І корм повинен бути жирним. Наприклад, скажімо так, мій досвід. Коли я зробив годівницю автоматично, це був листопад того року, і другу в грудні, кажуть, десь так, ну, рік тому. Так от, мої відео коментував Сергій Стрілецький, і він тоді казав, мабуть, мені таке не пойде. Чому? Тому що в мене корм дуже жирний. І конус цей, і корм не буде випадати, він буде приліпати. Особисто мій досвід, я беру жмих. Є шрот і жмих. Багато людей і там, де я купляв, до цього спрашиваю, яка різниця? Ми кажемо шрот. Ні, говорю, мені треба жмих. Якщо ви теж не знаєте різницю, давайте зараз, как би так, на пальцях. Дивіться, купляємо лимон. В АТБ купили лимон. І нам треба його вижити. Розрізаємо пополам. Одну половинку ми беремо і отак от дуже-дуже сильно стискаємо, і з нього капає сік. Оце, що осталось у вас в долонях, оце є жмих. А другу частину лимона, коли беремо, ми його не руками видавлюємо, а беремо пластикову таку спеціальну насадку і отак от робимо, щоб сік видався і було його набагато більше. Так от то, що осталось, це шрот. Різниця відчуваєте, якщо дольки лимона от взяти дві, в жмихі більше жиру, але менше протеїну. Тут наоборот, жиру немає, тобто вся олія ушла, зовсім вся, і осталось тільки протеїни, там якісь частинки. Так от я використовую жмих, соєвий жмих і соняшниковий жмих, макуху. І ту макуху, і ту макуху. І я питаю завжди, що мені треба не шрот. Так от, в мене був досвід, що якось оп, і годівниця працює, а корм не падає. Я так десь промучився, не знаю, 2-3 дні.
Потім все прийшло. І я допетрив, що в мене соняшнова макуха була дуже жирна. І я приїхав та я говорю: "Паш, що ти за макуху мені продав?" "А що таке?" "Та така, говорю, жирна, ну корм дуже жирний." Він каже, ну я на олійниці ніколи не був, я не пам'ятаю, як він там пояснював, ну є якийсь випадок, чи коли чистять прес, чи щось таке, що її там зрізають якось, і вона дуже жирна. Оця макуха мені попалась. Тому зараз в мене 10, ну і було, і є 10% соняшникової макухи і 10% соєвої макухи. 20%, одна п'ята частина всього корма, це, ну, скажімо, ну, жирні, скажімо так, інгредієнти. І плюс я додаю 1 літр олії. За кордоном додають аж 2. І це, мабуть, ну, так і треба. Я теж хочу піднімати до 1,5-2, але це треба повільно робити. Ну, з цими дівчулами вже не буду. Тому мелкі ці інгредієнти, вони приліпнуть і будуть на вашому зернятку. І коли ця суміш буде їхати до клієнта, вона не поділиться на різні ці, скажімо так, шари. Тому от я вважаю, що може в мене все і вийде. Таке коротеньке відео ну, був гарний коментар, і я вирішив прокоментувати. Але, скажімо так, буду закінчувати відео тим, що грануляція, вона досі не розкрита. І не розкрита вона, ну, скажімо так, щоб ви 100% определитися, брати гранулятор чи ні, це обусловлено, звісно, ціною. Зараз гарний гранулятор стоїть $1000. <clears throat> Десь улітку є такий канал, і парень, він у Марганці проживав, зараз не знаю, бомблять Марганець. Декілька підписників писали, що брали у нього гранулятор. Дуже-дуже задоволені. Це Миколай, як його? Тягай, да? Якось так, не пам'ятаю. Я колись йому дзвонив. Так от я знаю, бачив людей на базі, і вони кажуть, що йому телефонували, от улітку ще нас не стріляли, і Марганець не обстрілювали. Гранулятор, який був 23 тисячі, став 32, то, мабуть, зараз вже у листопаді це 40 тисяч. Це гарний гранулятор. Ну і плюс к этому гранулятору треба 380. Багато людей пише, якщо хтось купляє на 220, це не грануляція, це муки і це страждання. Це, ну, ти не отримуєш задоволення від грануляції, ти просто витрачаєш час. Поэтому Дехто, коли я придбав будинок і перше відео робив і казав, що треба 380, пару людей писало, що зараз підключення 380 50-60 тисяч гривень. Хоча калькулятор ДТЕКа каже, що 10 кВт 380, вчора я по калькулятору, теж вчора там мені скинули ссылку, по калькулятору виходить 15 тисяч гривень. Наступного тижня буду у ДТЕКу, спитаю. Тобто 40 тисяч гривень гранулятор і його підключений 60, тобто соточка тисяч гривень для того, щоб попробувати, а добра гранула чи ні. Це дуже дорого, тому багато людей не мають гранулятор. І оце от постійні суперечки. Я більш, скажімо так, звісно, гроші — це дуже важливий фактор, але я ще, ну, скажімо так, питаю людей їх досвід. І в одному із відео казав, давайте повторю, я спілкувався з людиною, яка проживає в Ізраїлі вже більше 30 років, і колись ця людина була дистриб'ютором якоїсь торгової марки канадської, продавали корм для тварин, для собак. І людина їздила у Канаду, там проходила тренінг, обучення, і там дивилися, все таке. І там дуже сильно звертали увагу на те, що гранулятор дегідрирує компоненти. Тобто він має свою температуру, і при грануляції випаровується багато поживних властивостей. То ті, хто роблять корм професійно, скажімо так, в больші корпорації, вони його роблять, ну, з тим походом, що кое-що буде дегідрировано, а тварина повинна отримати нужні компоненти. І ще про дегідратор, теж для вашої, скажімо так, кругозору, я теж казав, що є канал такий «В гостях у дяді Саші», кролиководи його знають, він за кроликів, це російський блогер, а за кроликів у нього там можна навчити всьому, всьому, всьому. Так от, у нього, коли він починав бройлерів тримати, у нього був рецепт, і я по цьому рецепту зробив першу партію бройлерів, і дуже непогано вона виросла, дуже класно. Так там ЗЦМ є, тобто це сухе молоко, і він його туди додавав, не пам'ятаю скільки відсотків, 2% чи 5%, не пам'ятаю цей рецепт. І він робить гранулу.
Ту літературу, що я читав, скажу так, що компоненти, молочні компоненти в дегідрації не використовуються зовсім. Нельзя. При температурі, я так розумію, там вони звертаються, чи щось там, ну, щось происходить, і вони не мають своїх властивостей. Тому він корм робив і він начебто неплохий, але лабораторії люди кажуть, що нельзя. Так що за дегідратор ще суперечок буде багато-багато. Я поки що для себе вирішив, що ні. Тому що якщо у вас є там 150, як в мене, мабуть, навіть 200 курок, то такі великі гроші, ну це воно того не стоїть. При тому, що на зерна суміші в мене дуже гарний результат. Вот так, все. <laughs> Прокомментував комент для вашого, скажімо так, кругозору, ну і щоб з вами привітатися. Все, до побачення. Нам швидше перемоги. Хлопці працюють, віримо в них. Слава Україні! До побачення. Пока.